Сьогоднішній наш урок присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні. За наказом Президента України двадцятого лютого щорічно буде у нас відзначатися День жалоби по героях, які загинули два роки по тому на Майдані, які своєю, своїм подвигом розкраяли душу не одному українцю. І пам'ять про них повинна залишитися в наших серцях назавжди. Вже минуло два роки, але біль не втихає. Хтось втратив батька, хтось втратив сина, хтось втратив онука. Ви побачите потім, як ми будемо дивитися кінофільм, що самому молодшому на Майдані, який загинув, було лише сімнадцять. Задумайтесь про те, що буде сьогодні проходити на нашому уроці.
У споконвічно європейській державі і за цю боротьбу за нашу з вами свободу й оновлення країни заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкращі, і більше з них молоді, сильні, ті, що лише почали жити. І сьогодні ми зібрались для того, щоб пом'янути, вшанувати Небесну Сотню, тих мужніх, незалежних українців та їх побратимів інших національностей, чиї душі уже на небесах.
Вони підняли людей на боротьбу. Сотні проповідей є ніщо порівняно з тим, що вчинили ці люди. Адже їхній вчинок – то велика жертва, любов. І якщо ми збагнемо, це не буде поміж нами зла. Головному в світі є любов, і людям, яким ми поминаємо, власне, засвідчили свою любов до Бога, до всієї країни.
Події останніх місяців дві тисячі тринадцятий рік, початок дві тисячі чотирнадцятого року перетворились у справжню національну стихію, у якій передався найтонший подих душі нашого народу. Побуди-, пробудилася приспана роками національна свідомість людини.
Українська національна спільнота поза межею українських земель, відчуваючи духовний зв'язок з Україною, висловила нам свою підтримку. В якому б куточку землі не жив би українець, ніщо б не змогло зламати той дух, ту жагу до свободи, які генетично закладені в його душі. Звучить вірш у, на, у виконанні Уляніш Мирослави «Майдан».
У центрі великого міста, яке названо Київ, на головній вулиці велично за Європу став Майдан Надії. І ніхто не купив людей, щоб вони там стояли ні на хвилину, годину чи день. До кінця усі страждали. Вони прийшли не воювати, вони хотіли поєднати Є С і Україну, яка перетворилась у руїну. Та влада так не вважала, вона на них Беркут послала, боялись народного гніву. І Київ підняли на війну. Та люди усе проходили із гордо піднятою головою, і гідність свою не загубили, і сміливо йшли до бою. Тепер усе скінчилось, і Беркут з Майдану втік, та, можливо, усе змінилось, схід і захід разом навік.
України Небесна Сотня.
Моя Україно, ти бажана вільна, як ранія зіронька в небі зориш. У моєму серці навіки єдина, незабутня і рідна цвітеш.
Живеш і не згаснеш.
Живеш і не згаснеш, моя вільна Україно, прийде весна, і ти знов розцвітеш. Не забудь, соловейко заспіває
Дзвінко,
дзвінко, бо ти незабутня і вільна.
бо ти не можу, не можу.
Не можу я стримати, не можу дивитися на Майдан телевізор, не можу я стримати сльози в очах. Страшна та подія, що сталася в країні.
Загинуло, загинуло
Герої не вмруть, їм одвічна слава.
сотні.
Сотня небесна.
Сотня небесна хай з Богом спочива, всі живі нехай не забудуть, нехай не забудуть їх всіх імена.
Герої Небесної Сотні були простими людьми, не депутатами, не політиками, не начальниками. У вирішальний час не змогли байдуже сидіти біля телевізора, проста дивитися на те, що коїться на вулицях столиці.
Вони не думали про те, що можуть загинути. Вони лише знали, що так треба і так є, що так далі бути не може в Україні.
Їм ану, ані, амуніцій не треба, хоч не закінчилась зима. Сьогодні сотня йде на небо, без командира йде сама.
На небі хмари розійдіться, весна іще не почалась, всі на майдані розступіться, щоб сотня в небо піднялась.
Земну покинувши родину, вони йдуть в останню путь. За честь, за волю, за Україну ідуть, що Богу присягнуть.
Веде їх всі незламна віра і торжество великих діл. Тепер їм там за командира буде ангел Михаїл.
Не плач і не riдай, родино, хоч бій ніколи не пройде. Пишайся, ненько Україно, найкраща сотня в небо йде.
Одного з волонтерів вразила розповідь лікаря, який виносив з-під куль молодого пораненого хлопця. Попри біль він співав гімн України і помер, не дочекавшись швидкої.
Ще не вмерла Україна, помирав він так співав. За свободу, за батьківщину молоде життя віддав.
Згинуть наші вороженьки, їм, їм лише до пекла шлях, а брати до перемоги на Майдані хай стоять.
Прощавай, моя кохана, обійми моїх синів, розкажи їм все про тата, я прийду до ваших снів. Душу й тіло ми положим. Не плач, матінко моя, я пішов життя героєм, сотнею таких, як я. Коли ховали хлопців, що загинули минулого тижня у Києві, за ними журилися всі українці, незалежно від того, де вони живуть, хто гроші, хто речі, хто ліки, посилають нові емігранти додому, намагаючись хоч чимось допомогти рідному краю у боротьбі. Галичанка Оксана Максимишин посилає в Україну свої вірші. Вже понад тридцять народились їх у далекій Португалії, куди закинула її доля з рідного Яворова. Один із цих віршів «Мамо, не плач» у скрутні дні почула вся Україна.
Біль, помножений на відстань, відчувають українці, що опинилися далеко від рідної землі.
У найчорніший для неї час, коли всією Україною ховали хлопців з Небесної Сотні, галичанка Оксана Максимишин не була на Майдані, але там лунав її крик серця.
Що відчувала пана Оксані, коли почула свій вірш із сцени Майдану? Боже милий, у мене таке враження, що від двадцять дев'ятого листопада я плачу кожен день, плакала, кричала, а тоді взяла ручку і папір і сказала: я буду боротись, це моя зброя, я буду боротись з ними словом.
Вірш Оксани Максимишин помітили в інтернеті, його поширивши, поширив Євромайдан. СОС. Прочитали і поділилися з друзями сотні людей. Пані Оксана, яка виростила в Україні двох дітей, нині живе з чоловіком в Португалії. Адже два роки планує видати свої вірші в Украї... в Україні і вірить, що жертви не були даремними.
Я борець, я вірю, що з такими людьми, які йшли на смерть за нашу Україну, буде достойною Україною, і вона буде найкращою на цілій землі, говорить українка з Португалії, яка носить Україну в серці. Учнівська рада школи ніколи не була байдужим до тих подій, які відбувались в нашій країні. Ми збирали продукти харчування для людей, які перебували на Майдані. За рішенням районної ради старшокласників наш учнівський колектив долучився до збору коштів на будівництво будинку сім'ї Героя Небесної Сотні Ігоря Ткачука з Коломийського району. Кожна значна історична подія має притаманні лише її символи, але самі не віддаємо, чому такий знак ураз з'являється ось десятки, а може сотні літ. Співали лемки про те, як пливе кача тисиною, про розмову матері з сином, який сам не знає, де погине, де, але відчував, що таки поляже, і могилу виберуть йому чужі люди.
Ці слова видаються водночас і своєрідним кодом. Учні знаки, що сигнали якого несуть у століття певні відомості, можливо, героя пісні кликали проти Першої чи Другої світових війн, а можливо, національно-визвольної змагання, зокрема у лавах Української стрілецької чи Української повстанської армії.
Давня лемківська пісня «Пливе кача тисиною» у виконанні гурту «Пірадійська терція» стала тугою, смутком, де офіційним жалобним гімном України. Під цей пісенний щем його багатоголосся тисячі українців прощалися з Героєм Небесної Сотні. І тепер цей твір повів наш народ у пам'ять про тих, хто навічно впав на Майдані за нашу свободу. Приклад Героя Небесної Сотні має зупинитись і тих, хто сьогодні розпалює все нове Інше протистояння. Ми сьогодні в скорботі, з великою вашою вдячністю згадуємо героїв світлої пам'яті Небесної Сотні, котрі відтепер постійно споглядають за наш і нашими вчинками.
Гідність, відданість та патріотизм сьогодні стали новими зраями, стали своєрідними поштовхами для переосмислення глибокої суті людського буття. Згадаємо Шевченка, який ніколи не був прибіжником ворожнечі між слов'янськими народами.
В передмові до «Гайдамаків» він написав, що наші предки помилилися, коли ворогували, що слов'янські народи повинні дружити між собою, жити мирно. На жаль, Україна сьогодні стикнулася з іншим, опинившись в трагічній ситуації, але ми пишаємось тим, що в історії нашої славної країни є багато прикладів того, як треба любити і обороняти свій край. Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я прошу тебе, збережи Україну страшною порою, не дай їй загинути, хай наші молитви до Бога полинуть, нехай він злобу серця наших спинить. Молюся, щоб людина почула людину, щоб син пожалів батька іншого сина, щоб мирно знову стала країна. Я Бога прошу, збережи Україну.
Вшанувати хвилиною мовчання художній кінофільм, який знятий був на реальних подіях. І ви побачите, що дійсно творилось в той час на Майдані і до чого це привело.
Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоду в крепкой руке, водопад молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, час наступай, Бьются до рассвета. Плачет солдат, медаль на гимнастерке, сколько ребят в полыни на пригорке, за тучей дракон. Каменное сердце, ночью закон, руби, чтобы согреться, радуйся, молоток в крепкой руке. Водопад, молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья. Шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Растафарай, бьются до рассвета.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Літо чорно, спатоньки кладе, під вікном тремтить вишенька, мама в хату проситься, бо прийшла зима. Ой, да ой, да очка заплющи, всі щасливі,
Я
погрієшся ти.
Він своє зробив. Нехай його смерть допоможе Україні.
Хлопчика, люба лишенька, колисанці буде тепленько. Ніч прийшла до нас, спатоньки вже час. Пусти, хлопчику, з вишенькою грай, хай не скупиться до.
Ви бачите, на, побачили на екрані дійсно ті події, які проходили два роки назад. Але два роки пройшло, ніхто не поніс заслуженої кари за те, що сталося на Майдані. І прошу вас зберегти в серцях шану до тих людей, які загинули два роки по тому. Дякую за увагу.